Мої вітання, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наше нове інтерв'ю з відомим українським тарологом Людмилою Хомутовською. Доброго дня, пані Людмило.
Вітаю, вітаю, шановні друзі, вітаю, Мирослав.
Да, дуже радий вас бачити. Ми, друзі, працюємо з пані Людмилою дев'ятого серпня, зараз сімнадцята десять за українським часом. Почнемо з того, що ну, день нам сьогодні приніс добрі новини. В Підмосков'ї потужна бавовна. Всі бачили цей гриб, чесно кажучи, такі апокаліптичні кадри біля Москви, аж серце гріє мене, знаєте, мені приємно на душі після цього. Але давайте ми розберемося, а що було на тому заводі саме, що такий гриб стався? Кажуть, що там були якісь прилади нічного бачення, щось таке. Я, чесно кажучи, не, як то кажуть, не хімік, в цьому не дуже розбираюся, але щоб такий був гриб, ну це щось має бути там от дуже-дуже.
Я, якщо чесно, я не дуже впевнена, що це нічного бачення. Нам показують, знаєш, якісь лебіді, що там летять. Може, там щось виробляли, може, якісь снаряди, може, дрони, не знаю. Щось, що перелітає, я не знаю, що там може бути.
Ну, тобто точно не те, що офіційно заявлено, так?
Да, і воно тут саме говорять одне, да, воно, ну, а насправді це те, що літає. Будуть скривати, звісно, там можна сказати, що там, я не знаю, що, що вони там трубочки виробляли чи ще щось. Мало ли що вони там виробляли.
Це так. Справа в тому, що це сталося під Москвою, так, за шістдесят кілометрів від столиці Російської імперії, в Сергієвому Посаді. А в мене зараз запитання, чи буде отака бавовна ж, така сама потужна у Москві найближчими днями? Бо просто воно вже дуже-дуже близько. Саме, знаєте, така потужна, тобто не там пару вибитих вікон в Москва-Сіті, а щось таке більше.
Ну, дивіться, що нам показали. Нам показують е, мага, да? Маг у нас символізує війни, це саме Зеленський, але якби є наказ, наскільки я розумію, це воно є план, і вже розумію, чим. Нам говорять, що дуже сильно готувалися, тут якась суперсерйозна підготовка і фокус-покус імператор. Не здивуюсь, якщо це буде по Кремлю, чи буде саме по бункерному, якось воно зв'язано саме із тим таким зачарованим принцем, який живе в своєму житті і в своєму бункері, і саме воно зв'язано в Росії з чимось таким королівським, що там або Кремль, або конкретно там буде от зв'язано по Путіну. І знову ж згадуючи, я не знаю, ти сьогодні дивився продовження матрьошки по-українськи, А то, напевно, був знак.
Бач. <laughs> Це правда, але от не повірю, що Путін цього всього не розуміє і що він зараз продумує наступні свої е, паскудні кроки. Чи бачите ви, що Путін буде мстити за е, удар по цьому заводу військовому в Сергієвому Посаді? А, так, е, чи це буде ракетна атака, чи це будуть дрони летіти найближчим часом, може навіть в цю ніч?
Ну, дивіться, нам ніхто не відміняв якби польоти, да? Ці польоти вони будуть е, нікуди. Мені дуже, знаєш, цікаво е, саме позиція Путіна. Е, і нам дають, знаєш, двійку кубків, е, що він починає домовлятися, домовлятися конкретно е, все, що стосується, я наскільки розумію, Росії, е, і те, що знаходиться біля нього, бо тут аркан саме за сім'ю, за близьких, а так як та сволоч, вона турбується тільки за свою шкуру, то я так розумію, що це не дуже так далеко великий простір, да, його домовлянь. Це буде саме близьких. І зараз нам дають таку цікаву історію, що, знаєш, заклики всі сторони, і йде інформація, що давайте якимось чином закриємо цю тему, не чіпайте, будь ласка, я щось там не буду чіпати. Мова йде. Я не бачу просто підтримки, знаєш, там така гра сама по собі по двійки питань, а може да, а може ні, а може завтра, а може вчора. І отака гра з нашої сторони йде. Так що це його плани. Його плани захистити себе. Заміть, не, не саму країну, а саме тільки себе і свою шкуру.
Mm. Ну і день продовжує бути добрим, бо е, маємо новини із російського Владивостока. Як кажуть у народі, фіг знає де. Там була також сьогодні бавовна. Е, чули вибухи в районі військової бази Владивостока. Одразу ж їхня місцева влада заявила, що це були тренування, військові навчання, випробовували корвет «Громкий». Ну, у мене питання, а чому не тихий корвет випробовували? Але не справа в цьому. Кажуть російські журналісти, що бачили там якийсь неопізнаний літаючий об'єкт в небі. Що там відбувалося і чи може Китай вже бомбив Владивосток?
Я якось не впевнена, що це Китай.
Я не, не здивую, що це зсередини десь. Ну, я, знаєте, я боюся стати голослівною, але все ж таки скажу. Це якась тема партизанів в Росії. Це, тому що це ще саме вони якимось чином е, сиділи фіг знає де і кидали фіг знає що. Е, я, я б кра... Це те, що вони точно, і е, працюють вони е, саме з цим. Там знову ж дрони, знову ж нас піднімається тема оцих перельотів. Е, ну, дай Боже їм здоров'я, що я можу сказати. Знаєш, для українців це таке горе, як в російському анекдоті. Знаєш, те, що похоронили, так плакали, що три баяна порвали, так що десь приблизно так сьогодні українці.
Було сьогодні багато бавовни в Криму. Окупаційна влада каже, що знову ж таки були військові навчання, буцімто в районі Севастопольської бухти і в Джанкойському районі. Ну тому так було гучно, ну бо військові навчання. А чи справді були це військові навчання? Давайте глянемо.
Ні, там не військові навчання теж. Знов якась підготовка, знов іде рицарь мечів, це, щоб ти розумів, ворог, який вдарив в спину, а ворог ми догадуємось хто, але, знаєш, так що я думаю, що, що може і навчання, але не їхнє.
<laughs> Але не їхні. А, минулого року всі добре пам'ятають, що серпень став саме тим місяцем, коли Збройні сили України почали діставати до Криму. А, скажіть, будь ласка, цьогоріч серпень буде знаковим для Криму? Тобто, що він буде означати? Що буде на території анексованого Росією півострова відбуватися? Чи там ще побільшає бавовни? Чи підійдемо ми до Криму? От я, як вам це показують?
Я не можу сказати, що ми саме зараз підійдемо, але те, що там буде а-ля Армагеддон, нам обіцяють. Я думаю, що оце такі інтенсивні новини зі сторони Криму, і навіть не один раз, і не два за день ми будемо чути. Зараз взагалі направлена туди вся увага. Я, наскільки розумію, там взагалі працює якась чи окрема бригада, чи як воно там називається, ті, хто там працюють, і по, по тим мечам, ти знаєш, це частина великого плану, і цей великий план реалізується максимально швидко, навіть швидше, чим очікували. Я думаю, що це відрізання буде, дуже багато вогню буде. Не здивую, що закінчаться всі мости в Криму чомусь, не знаю, чи то комарі, чи то гуси. Ну, недаром ж ми стільки їх використовували. Да? І так що Крим, він суперактивний. Єдине, що на твоє друге запитання, чи підійдемо, нам все-таки дають паж пентаклів, що все в свій час, в нас є якісь більш термінові Підійти, підійдемо, підготовка, весь час підготовка, це як підготовка, це ми туди чуть-чуть пізніше.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Всім зрозуміло. Тепер давайте, пані Людмило, розглянемо з вами запорізький напрямок. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що на запорізькому напрямку от ми щось звільнимо, дуже скоро щось дуже-дуже велике? Чи все-таки треба поки терпіти ще, чекати?
Ну, ні, я все-таки чекаю, що десь в якомусь місці там все-таки порветься. Це не про, це не про всі міста, це конкретно десь якийсь напрямок, де буде тонко, і там буде якась саме суперактивність, це туди йде, майте терпіння, я, я думаю, що вже в серпні ми це почуємо.
Угу.
Принаймні, воно розвивається, доволі гарно рухається, щось нам не кажуть, щось нам підзакривають, десь ми стоїмо, але в будь-якому випадку рух іде.
Mm. Що можете про Мелітополь сказати? Чи будемо ми ще цього літа так радіти за Мелітополь, який повернеться в склад України?
Ну, по місяцю, говорять, там ще мудна історія. Єдине, що я скажу по напрямку Мелітополь, що активність в ту сторону буде, ми будемо бачити саме просунення в ту сторону. Якщо і приблизимося, то доволі близько. Єдине, що я не думаю, що це буде серпень. Хоча, ну, нам говорять, ще це дуже мудно, дуже багато є перешкод до того. Принаймні туди рухаємось, рух туди буде.
Я так розумію, сподіваємось, що ще буде тепло.
Я думаю, що буде тепло, принаймні, бо нам показують, що, знаєш, воно якось набирає, набирає оборотів, і, напевно, якби воно не було заміновано, ми вже там би були, але ж треба розуміти, що все-таки перепони є, а людське життя нам дорожче, чим на тиждень, на місяць раніше, знаєш.
Правда. А про Бердянськ справа в тому, що Росія зараз там готує вибори, які мають відбутися восени. В Бердянську там уже е, з'явилися банери партії «Єдина Росія», «Путін з нами», там е, навіки, так далі і тому подібне. Чи зможе Росія провести вибори в Бердянську, так, цієї осені?
Я думаю, що, знаєш, що якось до виборів не, не, під, не, не підійде. Підготовка буде, навіть бюлетні не звезуть, гроші заплатять, щось там роздадуть. Але чомусь виборів не буде, не знаю, що там таке.
Це пов'язано з іншими обставинами, приємними для нас, пані Людмила?
Там показують, що потім включаться якісь тормоза, зв'язані, <laughs> зв'язані з військовими. Знаєш, ну не можна проводити вибори, коли стріляють. Так що я думаю, що це зроблять, тільки виборів не буде.
Мгм. А є зараз така думка, що як тільки Зе Ес У заходять в Мелітополь, автоматично буде і звільнення Бердянська. Тобто це десь плюс-мінус в одний е, час.
Ну, це я підтверджую точно. Е, ну, не в один час там на протязі е, нам показують приблизно тиждень, тиждень десять днів, е, щоб там воно було. Але це буде конкретно, але нам треба дійти до Мелітополя. Треба дійти.
Мгм. Я зрозумів. За це запитання мене трошечки можуть критикувати, але я, ну, хочу дуже його спитати. Але, пані Людмила, я вас попрошу максимально так, знаєте, стисло і коректно. А Буданов був у Болгарії. Всі бачили ці фото, де головний розвідник наш в костюмі. Ну, серйозно, так? Ви, коли він виїжджає за межі країни, значить щось добре для нас. Е, хоча б, ну, от як вам показують те, що ви можете говорити, чому Буданов був у Болгарії? От, от це щось, щось намічається таке потужне, що нашому ворогу аукнеться.
Ну, давай я не буду нічого викривляти, ви просто подивитесь, так? По коні їздив Буданов, по коні.
По коні, да? <laughs> Добре, добре, добре. Я думаю, наші глядачі там собі вже там домалюють решту <laughs> картинки. Зрозуміло. Мені написали рідні, пані Людмило, військовослужбовців п'ятдесят сьомої бригади. Вони в квітні, з квітня по червень двадцять другого року потрапили в полон, ці військові, і вони досі там. Пишуть люди, що от запитайте, будь ласка, чому їх досі не міняють? Тобто в чому причина, бо от вони вже рік як в полоні. Так, саме військовослужбовці п'ятдесят сьомої бригади.
Ну, хороша новина, що їх поміняють в цьому році, однозначно. Це сто відсотків. І якась тема, що, знаєте, чи є вони в списках, є, але от когось вони віддають, когось не віддають. Саме їх чи не можуть домовитись, вони щось їх притримують в такому плані. Це не про те, що там не робиться. Робиться і підворушують цю тему, але на вас вісімка жезлів, яка прискорює, і нам далі, далі дають Е, саме страшний суд, е, далі трійку, е, трійку жезлів і маг, що говорить про собі, що в нас має відбутися найближчим часом якась така подія а-ля Армагеддончик. Е, я так думаю, що він буде на Росії, бо я сьогодні там дивилась серйозно Росію, і після того їх віддадуть. Якась така, як, як там буде заворушка на кшталт фейерверків, як сьогодні, ну я так думаю, що там ближче до Кремля вона буде. От тоді воно все активується, ви отримаєте своїх рідних додому.
Мгм. Е, дякую. Чи живий зараз Пригожин? Як вам таро показує? Що, що з Пригожиним відбувається?
Ні, я думаю, що він живий. Єдине, що якось е, е, конкретно не дозволяють йому відсвічувати, багато говорити, і це приказ лише е, саме фюрера. Так що там більше закрий рота, щось на кшталт того.
Мгм. Е, росіяни зараз намагаються наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках, наші там тримають оборону. Чи бачите ви, що найближчим часом цей наступ росіян захлинеться на Куп'янському та Лиманському напрямках? Це в нас безпосередньо Луганщина.
Сто відсотків він захлинеться. Я навіть скажу так, що е, там історія, вони активізувалися, вони хочуть десь там прорвати. Е, наші готувались, е, під'їхали коні, і я думаю, що і ті відкинуть коні. Е, так що я не, я не думаю. Зараз буде, знаєте, десь приблизно, е, ну десь до місяця, да, там такі буде сюди, туди, сюди, туди, і, і потім, я наскільки розумію, якось їм підзаглохне ця історія. Так що отака. Я не переживайте, про прориву там не буде.
Mm. До Дня Незалежності залишилось чотирнадцять днів. І тут така ситуація, що з одного боку Україна хоче якісь мати здобутки під свято, а з іншого боку нам хоче Росія накапастити до Дня Незалежності. Давайте ми розглянемо, що буде точно. Тобто, чи у нас будуть великі здобутки, чи от Росія нам, як то кажуть, трішечки підісре. Так, даруйте.
Ні, у нас будуть, обов'язково будуть здобутки і здобутки якісь дорогі серцю. Ну, хочеться конкретно туди подивитися, про що ми говорили чуть-чуть вище, і щоб там серце нам повернули, так, наше серце, за яке нам болить.
Ага.
Е, Україна, принаймні, обіцяє нам дати оце, що ми чекаємо. Україна на сьогодні, вона обіцяє. Там нам показують, що є трошечки тормоза, але нічого, маємо справитись. Може, саме впритик-впритик додати, але маємо справитись. Що буде з російської сторони?
Да, чи вони нам якусь готують падлість?
На жаль, я думаю, що те, що ми бачили, як завжди вони активуються і як завжди їх буде занадто багато. Так що нічого нового. Ми вже це знаємо, будуть весь час ще якось буде воно це все атакуватися з трьох сторін, наскільки я розумію, з моря. Не здивуюсь, якщо в нас активується, наприклад, Білорусь, бо, говорять, з спокійної сторони полетить. Ну і на, і на фронті.
М. Тобто ви бачите саме ракетні загрози, що будуть бити ракетами, да?
Ну, якось летить з усіх сторон, нам показують. От згадай, я не пам'ятаю, бо, здається, от як під великий обстріл, то вони летіли теж з трьох сторін, показували тоді. І зараз знову покажуть, що воно буде летіти з усіх
Угу. Тобто оця пауза зараз пов'язана з тим, що вони збирають ракети, збирають під, під наб-
сторон. Накопичують, знову ж згадують те, що говорили з тобою тиждень назад, що з п'ятнадцять, десь біля п'ятнадцятого чекає. Краще вони, звісно, не прийшли.
Давайте, власне, завершимо тим, що а як зараз Путін розглядає сценарій завершення війни в Україні? Чи хоче він вивести війська з нашої території? Бо в нього посипляться тили, наприклад, якісь бунти, може, намічаються. Про що він знає? От як він це бачить? Він же це почав все.
Ну, дивися, як він це бачить. Я не можу сказати, знаєш, що він там змирився на рівні того, що вже він нічого робити не буде. Ні, він все-таки вважає, що він буде керувати, він буде якимось чином мати пріоритет, і якби ця давка з усіх сторон обов'язково буде, і він, якби, знаєш, на рівні, ну, що не перемога, перемог, переможця такого якогось рівноцінного партнера, який може на, рів, на рівних мотати дух. Чи посипеться фронт? Я думаю, що обов'язково посипеться, але ще перед посипаним фронтом е, має щось відбутися в Росії. Не здивую, щось схоже на те, що було з Пригожиним, але це те, що відбудеться всередині, саме в Кремлі. Це вже не десь там, що Пригожин десь там їхав, махав рукою, знаєте. Е, чи може бути якась така е, штука на рівні того, ну, Можуть просто десь того бункерного відірвати від всесвіту і закрити його. Ну, от на такому якось рівні, відірвати взагалі від зв'язку. Ну, щось там має таке відбутися. Таро показують просто якийсь конфлікт і, і потім повне відключення від інформації.
Він зараз уже є, він, ну, назріває, чи, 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 чи як?
Зараз є люди, які в кінці кінців вже зробили союз, і от він саме підкіпує. Розумієш, він в стані підкіплювання. Так що просто чекаємо. Там колесо фортуни, яке кардинально все змінить.
Мгм, мгм, мгм. А саме ви бачите сценарій саме того, що Росія виведе свої війська? Тобто якийсь, ну не те, щоб жест доброї волі, це інше. Це саме виведення військ.
Дивися, я не бачу це як виведення, я його бачу, що вони можуть просто втікти. Це не дуже жест доброї волі, розумієш? Там на рівні того, що просто вони якось так от повтікали, як з Херсону, та й нема. От, от в такому плані. Це не, це не про те, що вони добровільно там виводять свої війська чи щось такого. І наступ, я бачу, що вони втікають. Отаке я бачу. Виведення не бачу.
Хм. Ну і звичайно, коли ми говоримо про виведення, тут е, найключове, а чи захочуть вивести росіяни свої війська з Криму? Безпосередньо тієї частини, за яку вони особливо будуть, ну, нібито битися, як вважають багато експертів.
Ну, знову ж, нам оцей страшний суд. Після того, як там відбудеться, от вони можуть вивестись. Но, но спочатку давайте на Росії Армагеддон.
Ну, давайте. Я тільки за. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була відома українська тарологиня Людмила Хомутовська. Не забудьте, будь ласка, підписатися на соцмережі Людмили Хомутовської. Залишаю посилання в описі під цим відео, також на YouTube-канал. І всім всього доброго. До побачення.